Комітет міністрів Ради Європи схвалив, політично схвалив створення спеціального трибуналу. Це один з фінальних кроків насамперед для створення цього спеціального трибуналу. І зараз в найближчі тижні ми очікуємо підписання угоди між Радою Європи та Україною для створення такої юридичного підґрунтя функціонування цього спеціального трибуналу. А далі процес створення самого статуту спеціального трибуналу, оскільки, як уже показує практика, ем, на жаль, ми не будемо перші в світі, коли створюється спеціальний трибунал. Насамперед ми згадуємо Нюрнберзький трибунал як такий перший паттерн. Ем, так само щодо колишньої Югославії, Сьєрра-Леоне, Лівану. І загалом я думаю, що ці чотири спеціальні трибунали, які були раніше, будуть таким шаблоном для України. Кожен з них має певний такий елемент, який важливий в нашій справі. Наприклад, щодо Нюрнберзького елемент злочину агресії, тоді він був злочини проти миру, використовувався. Якщо у випадку там щодо колишньої Югославії, то використання спеціального мандату міжнародної організації. Правда, в тому випадку це була Рада безпеки ООН, в нашому випадку це буде Рада Європи, оскільки в форматі Ради безпеки це неможливо через вето Росії. Ну і Ліван, і Сьєрра-Леоне – це насамперед поєднання національного та міжнародного компонентів.